Пане Олексію, давайте поговоримо про обшуки в САП та НАБУ. Що маємо розуміти з цієї ситуації, яка склалася від учора?
Ну, для справедливості скажемо, що в САПі ніяких обшуків не було. А от вони були дійсно працівників НАБУ по багатьом регіонам України. Це офіційна інформація. Ми тут абсолютно нічого не вигадуємо. Я не буду переповідати кейси, які вже опублічені прокуратурою та Службою безпеки України про ну, кротів в НАБУ, да, і про відповідно ті оголошені кейси державної зради працівникам НАБУ, тому що про це можуть наші шановні глядачі передивитися в будь-якому телеканалі, в будь-якому там телеграм-каналі. Нам найголовніше зрозуміти дійсно, що зараз відбувається і які ризики, і, скажімо, цих процесів, але і разом з тим не просто дивитись на поточну складову того, що відбувається, але розуміти і інституційну складову цього питання, і це якраз, як на мене, є найважливішим. Якщо дійсно згадувати про САП, там йшли перевірки по роботі з секретною інформацією. На це абсолютно згідно законодавства України має право Служба безпеки України. Я сам був свого часу керівником адміністрації місцевих на Одещині, на Сумщині, і СБУ проводила такі перевірки згідно чинного законодавства. В цьому абсолютно нічого складного або протизаконного немає, і ніякої санкції суду для цього не потрібно. Просто навколо цього, знову ж таки, в медійному полі багато маніпуляцій. Чи перевірка дотримання секретності, скажімо, працівниками САПу в межах тих проваджень, де вона існує, може призвести до витоків інформації? Та ні, звичайно, тому що при таких перевірках самі матеріали, вони не підлягають перевірки. Там матеріали чи оперативно-розшукових справ, чи кримінальних проваджень підлягають перевірці, перш за все, робота і діяльність працівників, пов'язані з секреткою. Там є цілі методологічні, скажімо так, нормативні основи, як це потрібно робити, і це просто елементарно перевіряється. Тобто про витоки під час цієї перевірки САП також мова не може йти, тому це також чергова маніпуляція. Відносно працівників НАБУ, розумієте, тут потрібно все дивитися в комплексі. Як на мене, основною проблемою все ж таки роботи НАБУ є повна їхня закритість і орієнтованість на, ну, скажімо так, на роботу з демократами. Ну, я ж думаю, я там секрет Полішинель ні для кого не відкрив, да, направду. Для хронології я можу просто згадати, як НАБУ створювалося. Коли після того, як відбулася Революція Гідності, як втік Янукович, як в нас були великі проблеми з грошима, в МВФ в частину пакету допомоги інтегрувало створення НАБУ. Тобто, умовно кажучи, західні країни сказали наступним чином: або ми вам допомагаємо грошима після втечі Януковича і загрозі реального дефолту України, або ви інтегруєте ту структуру, яка цікава нам. От і все. І всі інші структури, як в тому числі і САП, як частина отакої от західно орієнтованої, скажімо, правоохоронної інфраструктури. Хоча, як вони називають, антикорупційної. Але знову ж таки, це, як на мене, ну, як правника, да, визиває величезну кількість питань. А що, всі інші наші структури не є антикорупційними? А якщо брати суто нормативно, то НАБУ навіть не являється правоохоронним органом. Ну, от на відміну, наприклад, там від Служби безпеки України, від прокуратури, від Державного бюро розслідувань. Це звичайна цовка, центральний орган виконавчої влади, але зі спеціальними повноваженнями, які, по суті, роблять з нього правоохоронний орган. І отут є ж навіть офіційна статистика, що оця от перевірка зовнішніх аудиторів іноземних, да, бо про це пише офіційно НАБУ в себе на сайті, визначила їхню роботу як обмежено ефективною, не чи якось відносно ефективною. При цьому кажучи дійсно об'єктивні речі про те, що з ефективністю НАБУ величезні проблеми. І якщо знову ж таки порівнювати роботу інших правоохоронних структур і НАБУ, скільки витрачає держава коштів, а витрачає вона в рік на утримання НАБУ більше 2 мільярдів гривень, ну то показники є абсолютно неспівставними. Але, як на мене, це, ну, побічні показники. Найголовніше, що, по суті, НАБУ по великому рахунку ніхто не контролює. Навіть депутати за всі ці роки навіть не створили якусь там спеціальну комісію для того, щоб, ну, там викликати там директора НАБУ для звіту, чи задавати якісь запитання по резонансним кримінальним провадженням. От навіть аудиторська служба, яка перевіряє абсолютно всі державні інституції, от, на цільове використання коштів, до НАБУ була не допущена. Тобто НАБУ це була така держава в державі, створена от нашими Західними партнерами от ще за демократів. Ми маємо дуже чітко це усвідомлювати. Підводимо десь таку проміжну рисочку для розуміння, що відбувається. А російська, скоріш за все, сторона намагалася уже неодноразово використовувати якраз от таку закриті структури НАБУ в державних інституціях для того, щоб <laughs> ну, ніби західно орієнтовану структуру, в тому ж ні в кого немає сумнівів, використовувати для власних потреб, інтегруючи туди агентів. Направду це має, ну, величезні ризики, тому що якщо ми говоримо про боротьбу з російським впливом, там, наприклад, ну не знаю, де в інших державних структурах, правоохоронних органах, ну так там є багато можливостей взаємної перехресної перевірки та ідентифікації та боротьби з таким іноземним впливом. Ну, перш за все, Російської Федерації, з якою ми воюємо. От навіть подивіться, як зараз виявляються агенти на найвищому рівні, в тому самому Службі безпеки України. Вони не цураються, що вони, ті агенти Росії, в них є, і вони борються з їхнім виявленням. А от в НАБУ цього просто не роблять. Тому, направду, це вже зараз перетворилося от по офіційним публічним результатам, да, цієї спецоперації. Всі побачили, що так в такому вигляді існування НАБУ це просто являється по великому рахунку загрозою національної безпеки. Не може бути якась окрема інституція, яка відповідає за, ну, по суті, являється правоохоронним органом навіть без такого статусу, не контролюватися державою. Це, ну, або відмовитися контролюватися державою. Ну, це просто абсолютний нонсенс. Ну, от погодьтеся. До речі, я ще з самого початку, коли ця історія з НАБУ та САП пропонувалася західними партнерами, казав, що це погана історія, що це так чи інакше призведе до серйозних інституційних проблем в Україні. Адже якщо в нас є прокуратура, то в нас не може бути дві прокуратури. Ну, тобто, да, є генеральна, ну, там офіс генерального прокурора, є генеральний прокурор, і це конституційний орган. Він затверджується, знову ж таки, з подання президента, Верховної Ради України, і він має загально-координаційні функції. А виходить, що генеральний прокурор, він не може впливати на за посадою свого заступника, яким являється прокурор САП. От, він же за посадою прокурор САП заступник генерального прокурора, а він не може здійснювати свої конституційні функції по суті, реалізуючи координаційну функцію, яку він має виконувати і за яку він відповідає згідно чинного законодавства України. Більше того, послідства. Чому ж говорили про НАБУ? Просто багато хто забув вже. Я нагадаю дуже коротко, тому що в нас слідство було в дуже багатьох органах. Воно було в СБУ, воно було в прокуратурі, воно було в податковій, де його тільки не було. В поліції, звичайно, воно було. І коли наші партнери сказали, давайте так, топ злочини, нехай це буде от такий правоохоронний орган, ну там, який називається НАБУ. Ну, от. І, в принципі, можливо, на той момент часу, я цього не виключаю для справедливості, можливо, це було і правильно, оскільки, ну, єдиного слідчого органу на той момент просто не було в Україні. Ну, от. Але разом з тим, після того, як все ж таки по практикам наших іноземних партнерів було створено єдиний слідчий орган в Україні, який називається Державне бюро розслідувань, ну тоді існування НАБУ, воно тільки, ну, направду збільшило процесуальні нахльости по підслідності в НАБУ та ДБР, що одночасно в таких випадках збільшує відповідні маніпуляційні ризики і корупційні ризики. Тобто навіть наші партнери, коли казали нам про цю інфраструктуру, так звану антикорупційну, вони нам казали: друзі, це тимчасово. От, можливо, хтось забув, я це нагадаю. Но такі практики використовували в так званих бананових країнах, які казали, що давайте, окей, от в тих справах, що нам потрібно, буде займатися наш правоохоронний орган, ну там чи силовий орган, давайте так називаємо, а все інше, що відбувається в якійсь країні там третього світу, нас абсолютно не цікавить. Якщо українців влаштовує, ну, жити по таким принципам, якщо ми говоримо, ну, про те, що нас влаштовує, ну, така несуб'єктність, що ми самі не можемо контролювати, ну, власне силову і антикорупційну інфраструктуру, ну тоді окей, нехай НАБУ продовжує САПом працювати, ну, в тому режимі, що воно працює. Я направду не хочу, щоб я не критик НАБУ настільки, що там його потрібно там взяти і ліквідувати. Я про інше. Я про те кажу, що потрібно максимально об'єктивно підійти до того, чи ефективною є ця інституція. І якщо вона є дійсно ефективною, тоді збалансувати їхні повноваження, наприклад, з іншими правоохоронними органами і інтегрувати їх в одну, грубо кажучи, антикорупційну інфраструктуру. Не можуть вони бути просто самі по собі, якщо це державні інституції, вони мають виконувати державні функції, а не бути закритими і чудовим розплідником для російської агентури та кротів. Тому зараз так, Самі ж працівники НАБУ, вони підмочили рейтинг НАБУ більше, аніж хтось відповідно міг інший зробити. Але для справедливості, для балансу, скажемо, що там багато якісних працівників, патріотичних працівників. І, скажімо так, оці от, хоча і досить масові кейси корупції, які зараз виявлені в НАБУ, вони не говорять про там тотальну корупційність всієї інституції, але вони точно говорять про те, що потрібно інтегрувати їх в загальну систему координат держави і перевірити відповідно їхню ефективність.